Привіт, друзі! По-перше, з прийдешніми вас. По-друге, хочеться побажати вам здоров'я і мирного неба, а також подарувати традиційну добірку ігор, які вийдуть у січні. Як це зазвичай буває на початку року, наша улюблена індустрія тільки починає розгойдуватися і гучними релізами особливо не виблискує, але це не означає, що в січні геймери будуть нудьгувати. Якраз навпаки, тут вам і довгоочікувані AA тайтли, і скромні інді, тому сідайте зручніше, і цього разу я розповім про новинки, які вийдуть в січні. BULLETSTORM вийде на VR-гарнітурах 18 січня. І хоча оригінальна гра вийшла в далекому 2011 році, не дуже старий ремастер допоміг відродити інтерес гравців до цього драйвового шутера. А ось уже VR-версія не змусить себе довго чекати. Тож, якщо ви щасливий володар Meta Quest 2 Pro або PSVR 2, радійте, знайдеться ще одна гра, яка стане приводом здути пил зі своєї гарнітури. Судячи зі слів розробників, проект був перероблений з нуля з урахуванням усіх вимог VR-гарнітур. Плюс до всього будуть додані нові скілшоти, які наповну допоможуть вам відчути всі принади VR. Чекаємо. Prince of Persia The Lost Crown виходить 18 січня. Замість повноцінного продовження у вигляді паркур екшену від третьої особи ми отримаємо двомірний платформер. У новій грі ви вирушите в захопливу пригоду міфологічним світом, натхненним перськими мотивами. Ясна річ, у найкращих традиціях жанру у вас буде здатність змінювати простір і час і водночас виконувати запаморочливі акробатичні трюки. Як виявилося, грається це все ще краще, ніж виглядає. Можливо, це не принц Персії, але дуже непогана метроїдванія. Преса поділилася враженнями, і вони говорять, що у грі великий світ з різноманітними взаємозв'язаними локаціями, по яких гравець пересувається за допомогою плавного мувменту і деяких абілок, які ще треба буде прокачати. Бойовка досить приємна і в той же час динамічна, а вороги порадують різними архетипами. Кожна зброя має особливі комбо, а посилити характеристики та навички можна за допомогою амулетів. Як пише сайт Games Radar, гра нагадує Hollow Knight, на проходження піде близько 25 годин. На диво скептикам, погравші говорять, що гра може виявитися відкриттям року. Так це чи ні, ми дізнаємося не тільки на релізі, але й у демоверсії 11 січня. Щодо ціни, то цей принц не дешевий, за нього на ПК просять 1090 гривень.
Turnip Boy Robs a Bank. Реліз заплановано на 18 січня. З моменту виходу попередньої гри про кримінальну ріпку, в якій герой ухилився від податків і намагався повалити корумпований уряд овочів, минуло понад 2 роки. Не знаю, як вам, а мені здається, саме час для продовження. Цього разу мужик Ріпка, чи як його можна назвати, коротше, Ріпка-мужик вирішив пограбувати банк. Допомагати з планом пограбування століття буде банда маринованих. Звучить це все, м'яко кажучи, приголомшливо. Знаєте, не чекаю гру, але боюсь знову залишитися заручником свого скепсису. Чим зайнятися в машині або поїзді під час довгої поїздки? Як побороти нудьгу чи пограти на ходу? Відповідь на всі ці питання одна – портативна консоль ROG Ally. Стильний і водночас ергономічний корпус приховує під собою справжнього звіра. Потужний восьмиядерний 16-потоковий процесор AMD Ryzen Z1 Extreme, 16 ГБ DDR5 оперативки, SSD на 512 ГБ, microSD рідер і Wi-Fi модуль 6E, здатний підтримувати надійне з'єднання навіть у перевантажених мережах. Усе це добро важить 608 грамів, що робить ROG Ally ідеальним девайсом для гри поза домом. Крім того, яскравий Full HD екран із захистом від відсвічування і подряпин здатний видавати 120 Гц. ROG Ally має підтримку кількох геймпадів одразу і під'єднується до телевізора або докстанції XG Mobile, тож ви зможете грати не тільки в дорозі, а й удома. Але все це круте залізо не має жодного сенсу без самих ігор. І, на щастя, Ally підтримує просто величезну бібліотеку тайтлів від Steam й Epic до GOG та інших магазинів. Ба більше, як бонус до кожної консолі йде тримісячний доступ до геймпасу. Найголовніше, до 31 грудня ви зможете купити максимальну екстрім-версію Ally під ялинку всього за 29 999 гривень з офіційною гарантією. Але де можна купити консоль? Звичайно, посилання у описі. Arklands вийде 19 січня на ПК. Чудові новини для тих, хто завжди любив стратегії, але такі словосполучення, як мікроконтроль героя і проксі-бази, викликали виключно бажання плакати в подушку. Arklands – ваша можливість не тільки приміряти на себе роль легендарного мага, а й побудувати своє власне село. Сюжет гри будується навколо вигнаних на острови Arklands людей, які змушені не тільки виживати, а й постійно боротися з численними монстрами. Ваше завдання – об'єднати під своїм крилом усіх ізгоїв і перетворити купку дірявих наметів на укріплене місто.
Another Code Recollection. Реліз заплановано на 19 січня на Switch. Це збірка, що складається з двох ремейків Another Code 2 Memories і R A Journey into Lost Memories, класичних тайтлів часів Nintendo DS. Судячи зі слів розробників, в іграх оновили графіку і те, як ви обстежуватимете оточення, додали нове озвучення, головоломки, музику і кілька нових сценаріїв. The Last of Us Part 2 Remastered вийде 19 січня на PS5. Ми цього не чекали, ми цього не хотіли, але це все одно сталося. Одна з найвідоміших і найпопулярніших ігор Sony, а саме The Last of Us 2, отримає ремастер спеціально для PS5. І хоча з оригінального релізу минуло всього якихось 3 роки, нова, красива і поліпшена версія принаймні не буде зайвою. Нововведень у ремастері багато: підтягнута графіка, підвищена деталізація об'єктів, якісніші тіні, швидкі завантаження і повна підтримка геймпаду DualSense. Розробники також додадуть кілька графічних режимів з роздільною здатністю 4К, з роздільною здатністю 2К і 60 FPS, а також режим VRR з динамічною роздільною здатністю і розблокованою частотою кадрів. Головне, збереження теж можна буде перенести з оригіналу. Якщо глянути порівняння графону, то моделі персонажів стали трішки детальнішими, текстурам підтягнули роздільну здатність і поліпшили освітлення. Загалом люди не дуже задоволені цим анонсом, бо зміни, щоб назвати це ремастером, мінімальні. Коротше, дякую за те, що не продаєте це за $70. Але головною фішкою стане абсолютно новий survival roguelike режим No Return, у якому гравці зможуть битися з інфікованими. Режим дає змогу вибрати усіх, навіть раніше недоступних персонажів, у кожного з яких будуть різні здібності. Вам доведеться просуватися через рандомні рівні та боротися з такими ж випадковими наборами ворогів. Кожен забіг завершується босфайтом, і ось що найцікавіше, як і у всіх роглайках, смерть поверне вас на самий початок. Битви проходять на так званих аренах, які являють собою локації з основної гри. У кожного такого бою є певні й абсолютно різні цілі, тобто просто так бігати по карті і мочити заражених не доведеться. Під час проходження ви будете заробляти ресурси для купівлі предметів, поліпшення своєї зброї і здібностей. Незважаючи на те, що локації повторюються, безпосередньо геймплей нудним назвати не можна. По-перше, персонажі відрізняються один від одного не тільки зовнішністю. У кожного є якісь свої особливості, які дуже явно впливають на стиль гри. Яку ви виберете зброю і які будете качати здібності, все це теж відіграє не останню роль. В режимі присутні різні челенджі, виконання яких може порадувати вас новим скіном або навіть босом. Але найцікавіше — це модифікатори, які не просто роблять проходження різноманітним, а й значно підвищують рівень складності.
Ворогів, наприклад, можна зробити абсолютно невидимими або зробити так, щоб після своєї смерті противник скидав бомбу. Це робиться як для того, щоб просто кинути собі виклик, так і для отримання більш цінних нагород. У режимі доступно 7 рівнів складності. Кожен з них можна налаштувати за своїм бажанням, аж до вибору того, які противники будуть на арені, які моди можна ввімкнути і так далі. Нарешті у перевиданні з'являться ранні локації у наборі Lost Levels, три рівні, які так і не увійшли до фінального проєкту. Погуляти ними можна буде через окремий пункт у меню. Це свого роду екскурсія в історію розробки з коментарями розробників, в тому числі і Ніла Дракмана. Він пояснить свої задуми і рішення вирізати їх з основної історії. Геймерів також порадують новими міні-іграми на гітарі та з іншими інструментами. Крім того, розробники додали особливі скіни для Еллі, Ебі та їхньої зброї. Крім цього, гра отримає покращений фоторежим. Загалом це не занадто жорсткий роглайк. Погравші говорять, що тут чудовий геймплей з високим рівнем реграбельності, що, як на мене, головне. А якщо ви фанат цього всесвіту, то напевно проведете з грою безліч годин. Ті, хто вже має базову версію для PS4, зможуть оновитися до ремастера за 10 баксів. Дискові копії теж підлягають апгрейду, якщо ви маєте PlayStation 5 з дисководом. Graven вийде 23 січня на ПК. Dark Fantasy та шутер від першої особи, який часто описують як духовного спадкоємця Hexen 2, і я б не зміг знайти кращого компліменту. Гра поєднує в собі елементи і RPG, і Immersive симів, а події відбуватимуться на території трьох великих регіонів, де головному герою буде потрібно битися, виконувати численні завдання і з розумом підходити до використання заклинань. Але найкраще в усьому цьому можливість проходження гри як в одиночному режимі з розділеним екраном, так і в кооперативі на чотирьох осіб. Ціна в Steam 515 гривень. Howl, реліз 23 січня. Покрокова тактична гра, натхненна народними казками. Сюжет побудований навколо зловісної чуми, яка лютує на території всієї країни. Варто людині почути виття, як вона одразу перетворюється на звіра. Добре, що головна героїня цієї історії глуха, тому саме на її долю випадає пуститися в захопливу пригоду з пошуку ліків від чуми. Крім акценту на стратегії та можливості прокачувати героїні різні здібності, гра порадує неповторним візуальним стилем. Apollo Justice Ace Attorney Trilogy виходить 25 січня. Що може бути кращим, ніж дві гри? Правильно, три гри.
До Apollo Justice Ace Attorney Trilogy увійде 14 епізодів з Ace Attorney, Phoenix Wright Dual Destinies і Phoenix Wright Spirit of Justice, а також два особливі епізоди, раніше доступні лише в DLC. Крім усього цього, на вас чекає безліч додаткових матеріалів. Тут вам і музика з гри, і ілюстрації, і багато іншого. Однак варто звернути увагу на те, що це не ремейки і не ремастери. Ігри в цьому наборі представлені такими, якими вони були на момент релізу. TEKKEN 8. Мордобій релізиться 25 січня. Восьма гра в серії Tekken і друга, яка працює на Unreal Engine. Опис гри вражає. Розробники обіцяють повністю перероблені візуальні ефекти персонажів, продумані до найдрібніших деталей модельки, які були створені з нуля, і шикарну графіку з елементами фотореалізму. Крім цього, в TEKKEN 8 з'явиться низка нових механік, серед яких є система Heat, яка дасть гравцям доступ до посилених атак і можливість впроваджувати у свій стиль нові наступальні прийоми. При цьому вона дійсно вписалася в гру, наче так і треба. Тобто маю на увазі, що це не механіка аби було, це дійсно робоча система. Як і Tekken 7, у восьмій частині буде доступний сюжетний режим, події якого розгортаються через 6 місяців після попередньої гри. Кадзуя Місіма вирішує використовувати військову міць підконтрольної йому корпорації G для того, щоб отримати владу над світом. А ось його син Дзін Кадзама хоче будь-що йому перешкодити. Загалом публіка, яка пограла у демку, нагадаю, вона доступна прямо зараз у стімі, відгукується позитивно, що про геймплейну складову, що про відчуття від файтів. Щодо ціни, то, наприклад, на ПК за гру просять 2100 гривень. Так, ціна кусається, тому якщо придивляєтесь до покупки, рекомендую спробувати скачати демку, і цього точно буде достатньо, щоб сформувати свою думку. Like a Dragon Infinite Wealth. Реліз 26 січня. Дев'ята основна частина серії Like a Dragon і пряме продовження Like a Dragon. Головними героями стануть Ічібан Касуга та Кадзума Кірю. А ось події гри вперше відбуватимуться не тільки на території Японії, а й на Гаваях. Історія теж досить інтригуюча. Ічібан і Кадзума об'єднуються, щоб знайти матір Ічібана на островах під палючим сонцем. При цьому бідолаха Кадзума боротиметься з раком. Як і в Якудза Like a Dragon, у грі використовується покрокова бойова система, а в кожного персонажа буде можливість вибрати одну з професій, кожна з яких має унікальні переваги. Ще один місяць, щоб закрити свій беклог. Мій топ ігор місяця складається із TEKKEN 8, Принца Персії і ремастера другої ластухи. Можете написати, що зацікавило із підбірки, а краще розкажіть, у що граєте зараз. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. Найкращий спосіб нічого не пропустити – це підписатися на канал. Також не забувайте про лайк. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.